Вітаю! Сьогодні готуємо мега смачну та вологу пасочку з грушею. Це не складно та нереально смачно. Борошно для пасочки беремо якісне. Добре підходить зерноріз з зображенням паски на упаковці. Там високий вміст білку. Дріжджі беру львівські. Вершки не принципово, головне, щоб жирність була не менше тридцяти відсотків. Беру невелику кількість теплих вершків, додаю подрібнені дріжджі і розчиняю їх у вершках за допомогою вінчика. Лише потім додаю всі інші вершки. Також додаю цукор та борошно і перемішую до однорідності. Накриваю опару харчовою плівкою і ставлю в тепле місце на тридцять хвилин. Далі беру грушу твердих сортів, чищу і нарізаю кубиком. На пательню викладаю масло та цукор і помішую до повного розчинення. Коли масло з цукром розчинилися, додаю грушу. Тушкую грушу до напівготовності. Вона не має стати м'якою, має добре тримати форму. Готову грушу викладаю на сито, щоб стекла зайва рідина. Тим часом опара вже підійшла. Вона збільшилась втричі, дріжджі гарно спрацювали, вона вся в бульбашках, повітряна. Починаємо готувати тісто. В чашу комбайна викладаю просіяне борошно, опару, одне яйце, ванільну пасту, її можна замінити на ванілін або ванільний цукор, Також додаю апельсинову пасту. Посилання на рецепт залишу під відео. І додаю рідину з груші, тому що це розтоплене масло з цукром. Також додаю коньяк, щоб паска довше була м'якою, корицю і трохи куркуми для кольору. Одягаю насадку лопатку тільки для початку, щоб об'єднати всі інгредієнти. І починаю заміс. Коли тісто зібралось докупи, додаю два жовтки і вимішую далі. Наразі вийшло ось таке тісто. Одягаю насадку гак і продовжую заміс тіста. Через дві-три хвилини додаю м'яке вершкове масло в два заходи. Додаю невеликими шматочками. Коли тісто увібрало масло, додаю ще. І в кінці додаю мед. І вимішую тісто до гладкої еластичної текстури. Тісто має бути не липким, має бути гладеньким. Воно легко знімається з гака. Виймаю тісто з чаші. Бачите, яке воно м'яке, еластичне, не липне до рук.
Чашу мию, витираю, змащую олією. Зручно це робити за допомогою паперової серветки. І викладаю тісто в чашу. Накриваю харчовою плівкою і ставлю в тепле місце на дві години. У мене це трохи підігріта духовка. Для начинки я беру термостабільний шоколад, цукати, які я на ніч замочила в коньяку, журавлину, так само замочену в коньяку, та вже приготовану грушу. Також хочу додати суху карамель. Для її приготування на пательню висипаю цукор і розтоплюю його, не помішуючи. Коли він розтанув, трохи лопаткою допомагаю розчинити залишки цукру. І виливаю гарячу карамель на силіконовий килимок. Залишаю її на хвилин двадцять для вистигання. Коли карамель добре застигла, знімаю її з килимка і подрібнюю в блендері. Подрібнюю її до стану дрібної крихти. До осушених сухофруктів додаю кукурудзяний крохмаль і добре перемішую. Тісто гарно підійшло, збільшилось десь втричі. Обминаю тісто. Воно пускає гарні бульбашки, це ознака хорошого тіста. Далі змащую руки та килимок рослинною олією і викладаю тісто на килимок. Добре його розправляю і викладаю на нього сухофрукти, шоколад, грушу, перемішану з крохмалем, і суху карамель.
Кінці тіста загинаю всередину і вимішую до рівномірного розподілення начинки. Тісто поділила на дві рівні частини, кожна з них по шістсот п'ятдесят грамів. Формуємо пасочки. Потрібно зробити шапочку паски максимально гладенькою, прибираючи під низ все зайве. Ось такі заготівки в мене вийшли. Накриваю їх харчовою плівкою і ставлю в тепло на годину. Ось так гарно виросли паски за годину. Ось тут трохи проступила карамель, а з іншого боку я трохи погано заховала під низ начинку. Але нічого, глазур все виправить. Ставлю в духовку розігріту до ста шістдесяти п'яти градусів на сорок-сорок п'ять хвилин. Для того, щоб верх паски не підгорів, змащую фольгу вершковим маслом і накриваю нею пасочки. Готовність пасок перевіряю дерев'яною шпажкою. Шпажка суха, паска готова. Для глазурі беру цукрову пудру, желатин, воду, лимонну кислоту та ванілін. Заливаю желатин водою для набрякання. Розтоплений желатин виливаю в миску, додаю лимонну кислоту з ваніліном, цукрову пудру і взбиваю на високій швидкості дві хвилини до пишної білої маси. Використовую глазур одразу, так як вона швидко застигає. Занурюю паску в глазур. Якщо потрібно, поправляю шпателем чи лопаткою. Прикрашаю паски пелюстками мигдалю та шоколадними краплями.
Ось така краса вийшла. І саме цікаве, подивимось на пасочку всередині. Глазур гарно ріжеться, пасочка дуже м'яка. А всередині цілий всесвіт краси та яскравих барв. Паска м'яка, пухка та волога. І на смак просто супер. Ще покажу, чому потрібен термостабільний шоколад. Він стає м'яким, але тримає форму та не тече. Спробуйте приготувати таку пасочку. Звісно, начинку ви можете робити на свій смак, але таке поєднання дуже вдале і смачне. Підписуйтесь на канал, ставте лайк та пишіть коментарі. Завжди рада поспілкуватися з вами. Всім смачного!